Вітаю на Р Б К Україна. Така от історія. Жив собі на світі миролюбивий, договороздатний і адекватний Владимир Путін. Аж ось щось з ним сталося, і останні три дні він гадить, гатить по цивільних в Україні, і на Путіна нібито не схоже. Схоже на е, невдалий жарт недоречний. Насправді така думка випливає з останніх заяв Дональда Трампа. Він сказав буквально наступне, цитую: «Я не задоволений тим, що робить Путін, він вбиває багато людей, я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним». І ще цитата. «Путін став абсолютно божевільним, і якщо той зважиться на захоплення всієї України, тоді на Росію чекає крах». Такий от Дональд Трамп сьогодні. Ну і це не всі новини. Ще канцлер Німеччини Мерц сказав в інтерв'ю, що Велика Британія, Франція, Німеччина та Штати зняли обмеження щодо дальності з військових поставок Україні. Далі про те, що все це означає, говоритиму із керівником Центру громадської аналітики «Вежа» і головою благодійного фонду «Нова дорога» Валерій Клочок на зв'язку. Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! Ну, насправді, випади Трампа у бік Путіна не дивують, тим більше Трамп наговорив, що проїхався по Зеленському. Цікаво інше, в Штатах в останні дні активізовуються республіканці, які закликають тиснути на Росію. Це не лише Ліндсі Грем. Чи можна зараз стверджувати, що опозиція стає активною і вона дотисне Трампа?
Я вважаю, що можна. Хоча, звісно, тут варто згадати про те, що Дональду Трампу свого часу вдалося приватизувати республіканську партію. Є на цю адресу чимало скепсису, виказують, мовляв, ну це якась маячня і так далі, але ми під час виборчої кампанії активно про це згадували. Тоді не викликало у багатьох це нарікань, мовляв, ну дійсно так і є, і аналізували про те, що дійсно родичі Трампа, вони безпосередньо входять до правлячої верхівки республіканської партії, і за великим рахунком так, Трамп її приватизував на даному етапі, але не до краю. Мені особисто мала, була нагода спілкуватися із республіканцями, американцями, які утворюють інше крило, крило супротивників Трампа, <clears throat> вони не демократи. І вони навіть в період виборчої кампанії писали відповідні відкриті листи, і, звісно, і безпосередньо їх відправляли у штаб своїх опонентів для підтримки кандидата на посаду президента від демократів. Мова йде не про Джозефа Байдена, звісно. Вже пізніше, коли Камала Харріс висунулась на посаду, висунули демократи, то вони саме апелювали до цього. Тому, направду, дійсно, хоча і Трамп має серйозний вплив серед республіканців, але є ті, хто не погоджується з його політикою. Оскільки в класичному вимірі республіканізм – це не те, що сьогодні робить Трамп. Трамп – це про трампізм, <clears throat> але під оболонкою республіканізму. Те, що Трамп робив уже після виборів, воно абсолютно відповідає обіцянкам його передвиборчим. Воно нічим не відрізняється. Це відсутність санкцій проти Росії, скасування існуючих санкцій проти інших країн, запровадження шалених мит і так далі. Ну і врешті-решт проект двадцять двадцять п'ять з порядку денного ніхто не знімав, який передбачає посилення вертикалі федеральної влади президента США, хоча там і направду і так президента Сполучених Штатів Америки повноваження настільки колосальні, якщо брати навіть порівняння з Україною, вони ще більші, ніж у нас.
Але там склалися <clears throat> впродовж дуже багато багатьох років такі демократичні інститути, які все ж таки проявляють свій голос. <clears throat> Вони не просто його проявляють, вони його посилають, дають, і навіть окремі республіканці справді можуть робити заяви про те, що ну от ми не погоджуємося. Якщо говорити про лідера республіканців у Сенаті, його заява приваблива, але вона, ну, все ж таки багато в чому залежна від позиції Трампа. І навіть лідер Палати представників, відомий нам Джонсон, він свого часу, коли <clears throat> активно лобіював питання України, у двадцять четвертому році він довго узгоджував свій законопроект про виділення військової та фінансової допомоги Україні і з Трампом, і з Байденом. Йому тоді це вдалося зробити. Я думаю, що ще історія оцінить справедливо тоді заслугу Джонсона, Майка Джонсона в допомозі Україні. Я говорю зараз без іронії. <clears throat> Тому, тому що тоді допомогу блокував Трамп. Але в певний момент він здався. Ну, принаймні, він пішов на компроміс з демократами. Це випадок, який говорить про те, що Трамп може піддаватися тиску. Я вчора відзначав у західній пресі низку публікацій, зокрема Вашингтон Пост. Я його наведу як такий показовий приклад і демонстративний приклад, тому що в передвиборчій кампанії саме редакція цієї газети була масово звільнена, <clears throat> точніше, вони самозвільнилися через те, що власник цього видання почав підтримувати Трампа. Сьогодні це видання критикує Трампа. Тобто, ну, все-таки в силу там різних обставин, традицій, непростої ситуації в США, коли вони дійсно обрали шоумена на посаду, вони все ж таки, ну, розуміють те, що так правити країну, як то робить Трамп, неможливо. Це призводить до розвалу е, Сполучених Штатів Америки і зсередини, і зовні. Але, ну, це той президент, з яким нам треба працювати, і їм, і нам. Я, вибачайте, що такий відступ роблю, тому що нам треба, ну, зрозуміти, де ми знаходимося, що ми робимо. <clears throat> Позиція України стосовно діалогу з Трампом спочатку була неправильною. Оскільки президент ось такий, і з ним треба попрацювати. І пізніше, коли ми вже під скандалом в овальному кабінеті заручилися дипломатичними консультаціями радника Кіра Стармера, який нам розповідав про те, як треба спілкуватися з командою Трампа, як себе поводити, ми почали діяти спільно з європейцями у питанні співпраці, налагодження контактів із Трампом. І ми сьогодні дійшли до тієї точки, коли у Трампа вичерпались аргументи, йому немає що закинути Україні і Європі. Ну так, він знаходить цю дурь, да, ну вибачте, по-другому сказати не можу, по-іншому, що Зеленський винний. Ну, я вже думаю, що українці відреагували це сотні разів на це, і так само добре, що і ми на це не рефлексуємо. Не треба рефлексувати. Це вибиває у Трампа козирі. <clears throat> Козирі протистояння з Європою і Україною, і примушує його через тиск медійний, про який я щойно сказав про Вашингтон Пост, де публікація була проти Трампа, Публічний політиків, заяви республіканців окремих у Сенаті. Я думаю, що будуть в Палаті представників відмінні від позиції Трампа. Вони будуть змушувати його, принаймні, мовчки погоджуватися з тим, що буде робитися в Сенаті. Нагадую, законопроект про державний бюджет, якому передбачалася допомога Україні в дві тисячі двадцять четвертому році, публічно Трамп не санкціонував. Я не пам'ятаю заяви, що, мовляв, все, голосуйте, я сказав. Проголосували спочатку в Палаті представників, потім дуже важке голосування було в Сенаті, там просто ну, жахливо було, там впродовж більше доби його обговорювали, там така процедура непроста, але все-таки оголосили. Тому я не виключаю, що може бути запущений процес, окрім того, що вже сказано в публічній площині і в Сенаті, ухвалення якогось документу, не обов'язково Ліндсі Грема, резолюція про засудження політики Путіна і так далі, тому подібне, що спонукатиме Трампа принаймні мовчати стосовно того, що буде робитися в Конгресі. Тому що, <clears throat> ну, по-перше, можуть проголосувати рішення конституційної більшості і так далі, коли, ну, буде просто вимушений Трамп розвести руками, сказати: дорогой Владимир, хотів сказати Ілліч, да, ну, можливо, хто пам'ятає Леніна, да, Путін, Владимир Владимирович, да, я нічого не можу зробити, ну, не зміг я. Бо у нас демократія, у нас це працює на відміну від тебе. І коментар Трампа стосовно того, що не сповна розуму Путін, це вже голос відчаю. Тому що його дійсно підтискають, я так це розцінюю. Підтискають самі його партійці і кажуть, ну, ми не можемо так довго бавитися з Росією. Тому що, ну, світ, от дивіться, ми зараз потрапили в пастку такої дипломатичної гри з європейцями, навіть Зеленський мовчить, він кожного вечора дякує вам, ну що ви йому пред'явите? Ну так, Трамп сказав, що свого часу, ну треба було б дати свого часу, Зеленський наговорив такого багато неприйнятного, що шкодить переговорам. Раніше такі тези звучали з уст президента, які могли розцінюватися росіянами як неприйнятні і шкодять переговорам. Вони цим спеку... цим спекулювали. Зараз, як ви бачите, риторика інша. Це вибило козирі не лише в Трампа, а й в Путіна. Тому що Путін погодився на зустріч у Стамбулі. Вони навіть зараз, затягуючи передачу меморандуму, не можуть сказати ні. І е, дійсно зараз події так розвиваються. От навіть ви анонсували м, повідомлення про те, що США, Британія, Франція, Німеччина зняли обмеження на удари далекобійні по території Росії. Ну, хотілося подивитися вже предметно, звісно, це рішення, бо там є що говорити. Але це дуже такий привіт класний Кремлю. Мовляв, дивіться, ну, все, ми з вами довго нянькалися, ми з вами довго носилися, і скільки завгодно Пєсков може розповідати, що це емоційність Трампа, але за цією емоційністю стоїть неготовність Путіна припиняти війну. Тому що, ну, для Трампа це такий когнітивний дисонанс. Сидять два бізнесюки, ну, в його розумінні. Він і Путін, так, але ж, ну, Трамп то себе вважає бізнесменом на державній посаді, а Путін це диктатор. Ну і Трамп мислить наступними категоріями. Я ж з ним домовився.
І він каже, я його не розумію. Він мені лапші на вуха навішав стільки, ну це я додаю від себе, стільки, що все було б класно, і вона ще так класно звисала, ще й підпахувала. Що сталося? І він реально не розуміє. Чому він не розуміє? Тому що він за своєю суттю не може зрозуміти це. Він не є, ну, за своєю природою політиком, він не є тим, кого на державному рівні вчили, як це робити. Ну, от на відміну від Джозефа Байдена, при всіх його недоліках, бо він дуже багато рішень не ухвалив, яких треба було ухвалити своєчасно. Зараз не про нього. Але він типовий політик. Він розумів ці всі процеси. Він грав таку гру непривабливу на виснаженні Росії. А Трамп рішив це все примазати. От він думав, зараз я примажу, і воно, мовляв, не буде смердіти. От коли ви кажете гадите, то це оговорочка була по Фрейду. Бо він дійсно гадить, Путін. От, от воно смердить. Трамп думав, що він це присушить, воно не присихає, а воно навпаки, він розворушує, розворушує це все. І вже тепер мовчати просто неможливо. А Європа зайняла позицію, ну, доволі цинічну, на превеликий жаль. Хоча в дипломатії в цій я їх розумію. Оскільки Трамп зобов'язання взяв, виконує. І вони навіть чекали, зверніть увагу, до останнього, щоб Трамп прокоментував удари по Україні. Він їх прокоментував. А це означає, що на Трампа можна тиснути. Це означає, що з Трампом можна працювати. Це не просто. Ви його не переконаєте до кінця. От я не випадково згадував кейс Майка Джонсона, але можна. Я тому маю сподівання на те, що дійсно далекобійна зброя буде в Україні, що буде завдано серйозного удару по території Росії, аби вони стали більш поступливими в питаннях переговорів. Путін не розуміє домовленості ніякі. Він демонструє свою неготовність домовлятися. Вони зрозуміли про те, що Трампом можна маніпулювати, і вони роблять це і надалі. А Європа в цей час мовчить. Це погана історія. Але з точки зору вони своєї дипломатії, вони по-іншому не можуть чиняти, тому що їм треба не драконити Трампа, їм треба з ним бути лагідним і так далі, тому подібне. І казати, да, шановний пане президенте, ми зробимо все так, як ви говорите. Ви хочете на тридцять днів перемир'я? Ну, хоча як для мене це дур була з самого початку, вибачте. Що значить на тридцять днів? А потім що, відновлюємо чи як? Перемир'я, значить все, перемир'я, йдуть переговори. Коли ви там зайдете в тупік, тоді ви скажете, все, перемир'я закінчилося. тридцять днів – це взагалі ідея дурнувата. Тому ми готові і на перемир'я, ми готові на одне, на третє, на п'яте, десяте, але тільки давайте щось робіть. Нам це серйозно шкодило. Але в ситуації, яка склалася, іншої тактики європейців бути не могло. Тому що треба було довести до відчаю Трампа, щоб він уже щось почав робити. Ну, я скажу відверто вам, я вже не очікував від нього заяви, особливо після публікації е, «Білого лебедя» <clears throat> з гольф-клубу Де той покусав його друга. Ну, я вже махнув на це все, відверто скажу, рукою, у мене не було ніяких сподівань. І зараз я, ну, в мене нема великого оптимізму з приводу заяви там Трампа про те, що щось буде. У мене є більше сподівань, ще раз перепрошую за такий розлогий коментар на це, це все. Більше сподівань на Конгрес, що там все-таки щось зрушить з місця, принаймні в Сенаті.
А щодо Путіна, оцінки трохи різні дають. Наприклад, розвідка Сполучених Штатів Америки каже, що Путін не змінював своєї мети перемогти Україну, і військовому командуванню російському достатньо таких незначних просувань на фронті. А от аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що навпаки, Путін зараз влаштував оцей масований обстріл триденний вже, і насправді хоче нас всіх залякати, приховати власні поразки на фронті. Е, тобто він демонструє видиму активність, нібито вони щось можуть, хоча насправді самі розуміють, що не можуть. Як вам здається, в них вже межа агонія, вони це відчувають, якщо не розуміють, чи ні? Вони будуть як от впертий баран перти.
Я повернуся до того, що я говорив з першого питання з вами, <clears throat> тому що саме позиція Трампа обумовила на сьогоднішній день таку зухвалість Путіна. Якби Путін розумів, що він отримує достойну відповідь, ну, до прикладу, він завдав удару, відразу до України приїхали умовні томагавки, ну, не томагавки, звісно, американська зброя, і у відповідь там знищено там склади і так далі, тому подібне. Ну, так як свого часу в Брянській області ми знищили склад, що землетрус був ледь там чи не під Москвою, без перебільшення. А оце була відповідь достойна. В Кремлі зрозуміли, що такого не буде. Ну, і Європа мовчить, тому що Європа зайняла таку позицію. Ну, очевидно ж було, що вона грається з Трампом. Чому не вдарити? Ми ж дотиснули Путіна до того, що ми не погодилися на перемир'я, ми воюємо далі, але в переговорах. Значить, ми можемо домогтися всього. Це Трамп сказав, що він проти того, щоб передавали ті території, які не контролює Росія, в Росії. Мається на увазі Херсонська та Запорізька області. А ми думаємо по-іншому. Давайте вгатимо, розумієте? Вибачайте, що я так говорю, тому це все виглядає саме так. Це не агонія, це холоднокровний розрахунок йти далі. На сьогоднішній день я схиляюся, і не просто схиляюсь до думки, а і наш аналіз центру, моїх колег і так далі засвідчує про те, що на Росії немає достатніх спроможностей військової та механічної, простими словами, людей і е, техніки, щоб досягати величезних успіхів на фронті. <clears throat> Оскільки допомога Заходу надходить, е, паритету, звісно, ну, як такого то нема, але враховуючи те, що Україна в глухій обороні вже два роки, з дві тисячі двадцять третього року, досягти успіху Росія не зможе. Вона готова витрачати величезні людські ресурси, вона ще готова, готова певний час воювати за підтримки Китаю, тому що Китай – це визначальний фактор у війні Росії проти України, навіть ще більш визначальний, ніж Корея.
Тому ми бачимо таку картину. Але насправді я погоджуюся з тим, що потенціал Росії не безмежний. <clears throat> Він рано чи пізно закінчиться. Але в нинішній ситуації абсолютно логічно, маючи перевагу, все-таки на полі бою, і там, здобуваючи певні перемоги, відтягувати переговори якомога далі. Ніколи сторона, яка має перевагу, за стіл переговорів не сяде. Ну, це класика війни. Ну, чому вирішили, що вони будуть швидко сідати? Їм треба створити умови, щоб вони сіли. Тому, ну, все ж таки ми повинні розуміти, що от на цю хвилину <clears throat> Путін просто займається затягуванням переговорів, він демонструє готовність колись зупинитися, але треба його зупинити. От коли буде зупинка, коли він впреться, і навіть на певних ділянках він почне відходити назад, ми тоді виходимо, говоримо, дивись, готові припиняти вогонь один, два, три. Репарації, санкції зберігаються, так далі, тому подібне, депутінізація Росії. Я не жартую, я серйозно зараз говорю. Тут я повторюю слова Кислиці, він правильно говорить. Депутінізація Росії, тоді ми можемо говорити про припинення вогню. Якщо у нас буде перевага, звісно. Тоді так, ми такі можемо умови диктувати. Бо ну, на даному етапі складно це, звісно, диктувати. Ми можемо висловлювати бажання, що вони мають вийти на кордони дев'яносто першого року, але ми ж розуміємо, Росія на це не погодиться ніколи в житті. Має бути відповідний тиск на неї здійснений. Я тоді, я відтак і сподіваюся, що далекобійна зброя, санкції, це все має бути ухвалюватися незалежно від того, яку зараз позицію займає Росія.
Але в Україні немає об'єктивно ресурсів для того, щоб примусити Путіна. Ну, є санкції, я розумію, є ця далекобійна зброя, але по фронту всі військові сходяться на думці, що ну нам ніяк недостатньо, ми взагалі не можемо контратакувати. А з іншого боку, от аналітики Джей Пі Morgan прогнозують припинення вогню в цьому році, причому у другому кварталі. І що цікаво, що Росії більше ста років треба буде, тобто у них теж нема можливості захопити Україну. Як все це оцінювати і про що аналітики? Це реально аналітика чи це видають бажане за дійсне? Дійсне за бажане.
Я розумію, що ми маємо хворобу Арестовича два-три тижні. Її позбутися ще довго не зможемо.
Мгм.
І коли там ти розповідаєш там підписникам, що дивіться, на Росії ситуація повна дупа із бюджетом, що якщо нафта впаде, то там взагалі буде проблема, золотовалютні резерви вичерпуються і так далі. То в це мало хто вірить. Кажуть, поки худий, <clears throat> поки жирний схудне, то худий здохне. Ну і дійсно так направду нині виглядає. Але все-таки, знову повертаючись до коментарів першого заступника Міністерства закордонних справ України Кислиці, який був на переговорах, він відзначив дуже, дуже такий вагомий аргумент. Якщо порівнювати наші переговори в двадцять другому році в Стамбулі і нині, в двадцять п'ятому, де тоді були росіяни і де вони нині, яку ми тоді мали армію, яку маємо нині, які тоді В П К, які нині. В П К не забезпечує нас повністю.
Але, ну, ви ж, пане Дмитре, самі констатуєте той факт, що Росія не може просунутися далеко вглиб. Не може. Втрати шалені і з російської сторони, і з української. Це однозначно так. Ми не можемо контратакувати, але ми можемо дати рішучу відсіч, коли Росія, ну, в Росії буде підгорати все. Я, звісно, також мало у мене сподівань на історію двадцять другого року з Харківщиною і з Херсонщиною, коли вони відходили, і коли там наші брали за трофей там сотні одиниць танків, Б М П і так далі, ну там шалений об'єм, і зброя, таке інше. Так, ну таке навряд чи повториться, але те, що ми можемо продемонструвати Росії, що вона не буде наступати далі, то так можемо. Тут багато факторів, тут не лише зброя, тут і Китай заданий мною. Бо за оцінкою Служби зовнішньої розвідки, Китай сьогодні постачає вісімдесят відсотків електрокомпонентів до ракет та шахедів. Та й загалом ми щойно з друзями, ну, з колегами говорили в рамках центру, обговорювали це, то весь В П К Росії – це все виключно завдячуючи Китаю. Виключно. Ще раз, не Іран, не Корея. Це все китайські товари і компоненти. Це Сі це все фінансує. Ми це маємо розуміти. Тому має бути вплив і на Китай. Ми ж не випадково про це говоримо. Для Трампа це позитивна історія. Для Америки, будь-якої Америки, Трампа, Байдена. Китай є ворогом. Китай готується до великої війни. І стримування Китаю, Китаю – це дуже важливий момент. Тому я вважаю, що ми можемо дійти до певного моменту, коли Росія буде зговорчивіша, набагато зговорливіша, ніж вона сьогодні, тому що вона сьогодні показує оскал. Ось тільки Трамп відійшов від цього процесу. Європа чекає, поки Трамп повернеться, щоб переконати Трампа і фактично його принизити на міжнародній арені, статус маю на увазі, його понизити статус, для того, щоб він почав якось діяти. На жаль, друзі, така геополітика, вона дуже непроста. Ну, можливо, Макрон зараз у В'єтнамі щось нам привезе після відвідин В'єтнаму та Сінгапуру. Це, звісно, поки що жарт, бо навряд чи він щось звідти привезе. Але, до слова, всі вектори мають дуже велике значення.
А Китай і Індія не є стримуючими факторами от в цьому бажанні Ліндсі Грема, наприклад, ввести п'ятсот відсотків мит, тому що Індія і Китай перші, о, хто отримує нафту російську.
Я розцінюю цей законопроект Ліндсі Грема як велику пропаганду, дуже позитивну, тому що на практиці реалізувати це буде практично неможливо. Справа в тому, що застереження до країни і залякування, вони правильні, оскільки Китай та Індія фінансують війну Росії проти України. Але ж ці ж, друзі, мита поширяться і на Європу. Давайте не забувати, що в Європі <laughs> товарооборот із Європ... із Росією взаємний, понад шістдесят сім мільярдів євро. І вони повинні будуть платити п'ятсот відсотків мита до бюджету Сполучених Штатів Америки. Тому в кінцевому результаті це буде не п'ятсот, це умовно буде там п'ятдесят. Але навіть такий відсоток буде катастрофічним для економік Китаю та Індії, оскільки Китай та Індія є основними донорами сьогодні Росії по наповненню нафтових грошей в бюджет Російської Федерації. Основними. Хоча так, їх це не рятує, зараз це Росія має на увазі, тому що ціна падає, Індія та Китай на цьому спекулюють, і Там стільки завгодно можна розповідати про Індію як про демократію, але Індії начхати на нас. Розумієте, абсолютно. Вони роблять своє. Тому так, Індія, Китай – це дуже важливо. І вони не є стримуючим фактором сьогодні ухвалення цього законопроекту. Стримуючим фактором є позиція Трампа, який за будь-що хоче заробити кілька ярдів доларів на Росії, от саме завдячуючи Росії. От мене дуже бентежила історія з відновленням енергетичних зв'язків Росії та Європи, бо фактично кейс з просування США як прокладки між Росією та Європою для продажу російських енергоресурсів до Європи, це ж ну, правдива історія. Ушаков це підтвердив. Зараз, ну слава Богу, є заяви від закордонного відомства Німеччини, від інших політиків в Європі, що вони відмовляються від цього. Вони не, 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 не планують хоча б збільшувати, да, придбання російського газу і нафти, ну бо це взагалі кошмар якийсь. Ну як можна зараз це відновляти? Вони говорять про додаткові санкції на Північний потік два. Коли там, ну, дехто просто не хотів там сприймати це як за реалію, я кажу, а чому ви так дивуєтесь? Трампу начхати, з ким він торгуватиме. Трампу головне торгівля. Але от міжнародний тиск і, ну, от фактично зухвалість Путіна, так, і кремлівського режиму, вони зіграли з ними ж злий жарт. Просто з ними злий жарт. Нам в цій частині, на превеликий жаль, ця ситуація зараз допомагає вийти на кращі позиції. На превеликий жаль, тому що ціна цих позицій – це людське життя, це ціни, це життя дітей. Але це війна. Війну цю веде проти нас Росія. Тому от саме її ці терористичні апетити, які, ну, не мають меж, вони її саму ж і з'їдять. Китай і Індія будуть елементами цієї гри, але вони не будуть визначальним фактором.
Ви згадали про те, що Путін зараз затягує час, і меморандум нам не надсилають. Напередодні Лавров говорив про перевибори в Україні, що це є необхідністю, і що Україна жила за тими законами, які вони не приймали. Це неможливо, такого не буде. І в той же час ви кажете, що треба робити так, щоб Росія була більш зговорчивою. В які терміни це може, має статися, щоб от взяв і Лавров та інші почали, ну, забули про те, що вони висували ці вимоги?
Я не бачу, я не бачу взаємної залежності, пане Дмитре, що ви говорите там Лаврові вибори. То історія Лаврова. І це ми, ми цим не, не, не створюємо якісь там додаткові перепони для переговорів.
Так, так.
Це все ілюзія. Не є предметом якоїсь там е, ну, великої заборони ведення переговорів Росії з Україною, не проведення виборів в Україні. Це, це взагалі, ну, забудьте про це.
Ну добре, є ер пе це, є російська мова, і це точно має бути в меморандумі, швидше за все.
Пане Дмитре, послухайте, я не очікую від меморандуму нічого притомного. Чому? Росія не збирається зупинятися на даному етапі. Чому? Ще раз відповідаю на це запитання. Тому що Трамп дав слабину. Оце головна причина. Поки Трамп тримав планку, згадайте, від той же самий Лавров говорив, так, ми готові підписати з Зеленським документ. Говорив? Говорив.
Так, свого часу вони відмовилися від будь-яких претензій на території. Було? Було. Публічно вони не сували таких вимог. Чому вони почали про це говорити? Тому що Трамп дав слабину. Як тільки Трамп покаже зуби, Америка покаже зуби Путіну, повірте, ситуація буде абсолютно інша. Яскравий приклад двадцять другий рік. Їх ніхто не питав, їх просто тупо З С У вибили з Харківщини і з Херсонщини. І вони втікали звідти, так само, як з-під Київщини. І Путін скільки завгодно можна говорити, може говорити про жест доброї волі, але до цього дня Путін не прокоментував бігство російських військ із Харківщини. Не було жодного коментаря. Це він про Київ говорив, що ми там пішли на зустріч Києву. Ну це все ж дурня. Тому це всі ці ер пе це, умови меморандумів. Там буде написано те, ну, те, що Медведєв вчора сказав. Ми хочемо буферну зону всю Україну. Ну, послухайте, ну, жодна ж притомна людина на це не піде. Чому це записано? Для зриву. Просто тупо, примітивно для зриву. Але оскільки Росія зайшла в той процес, який хоче зірвати, ну, треба бути взагалі недалекоглядним, а тут Росія недалекоглядна, щоб думати, що всі це з'їдять. От просто взяли і з'їли. Я ще раз, ну, от скажу, що я не очікував такої швидкої реакції Трампа вже. Але вона є. За неї нічого поки що немає. За неї, можливо, нічого й не буде. Але це змінює зараз риторику загалом і дискурс і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки загалом. Не в Білому домі, не в колі Трампа, а довкола Трампа, про що ми говорили з вами.
Уточню своє питання наостанок. Штати покажуть зуби, і ситуація буде іншою. Про що тут? Про тижні, місяці, роки, дні?
Ну, я не готовий вам на це відповісти на рахунок термінів, тому що тут багато факторів залежить від цього. Ще раз наголошу, не забуваємо про Індо-Тихоокеанський регіон, який відіграє не останню роль у спроможності Росії воювати далі. Це Північна Корея, Китай і та ж сама Індія. Не може бути однозначно, ну, такого простого рішення. Передали Україні там п'ять сотень ракет і все припинилося. Це лише один з елементів. Санкційний тиск має присутнім бути однозначно. Але якими будуть ці санкції, коли, я поки що вам на це відповісти не можу.
Дякую за розмову, дякую за аналітику. Валерій Клочок був моїм співрозмовником, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» і голова благодійного фонду «Нова дорога». Долучайтеся до дискусії у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.